Вітаю! Отримала стільки коробок. Як ви думаєте, що в них таке є? Цікаво? Це мої брендові коробочки. віп. І є три розміри. Такі шістнадцять на шістнадцять. Оці, по-моєму, дев'ять на дев'ять. І оці шістнадцять на п'ять, чи скільки, я точно не пам'ятаю. Тут для браслетиків або намист кулонами, тут для одинарних намист або браслетиків круглих, ну і тут вже для великих прикрас. Ось такі коробочки у мене вже тепер будуть з моїм логотипом. Ось такі коробочки преміум класу з моїм логотипом на магнітику. Ось вони так от закриваються, бачите? Має таку підложку для великих прикрас, для дрібних прикрас, для середніх на одну низку і для браслетів. Як вам така краса? І, звичайно, їх можна придбати, хто хоче мати мої елітні коробочки до моїх прикрас. Сподобались вам? Пишіть в коментарі, мені цікаво. Я вибирала кольори і вирішила зупинитися на чорне золото. Мені здається, що вони розкішні. Чекаю на вашу думку, на ваші відгуки.